Всім привітання. Я на огороді шукаю морковку. І в нас повітряна тривога. Поливаю балаган. Прям дуже гудить. Довгенько вже. Кабачки. Все, виключили. Це не значить, що вона скінчилася. Потім в новостях напишуть, коли відбій повітряної тривоги. Це все треба поливати сьогодні. Дощу так і не було. Так що все, треба поливати.